Зранку на Харківщині пролунало кілька вибухів.
Окупанти завдали щонайменше 5 ударів за межами міста Харків. Зафіксовано влучання ракет С-300. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Профільні служби працюють на місцях влучань.
Протягом минулої доби окупанти обстрілювали населені пункти області.
Минулої ночі близько опівночі ворог з реактивної системи залпового вогню обстріляв село Підлиман Ізюмського району. Пошкоджено двоповерховий будинок, літня кухня, господарські споруди, сталася пожежа, без постраждалих. Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок удару по селищу міського типу Борова Ізюмського району керованою авіабомбою та з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будівлі агропідприємства. Сталася масштабна пожежа. Пошкоджено 4 приватні домоволодіння. У місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок ворожих масованих обстрілів загинув цивільний чоловік. В місті пошкоджено приватні будинки та будівлі цивільного підприємства. Сталися пожежі. Внаслідок удару фугасною авіабомбою по селищу міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району пошкоджено будинок та господарчу будівлю. Сталися пожежі. Близько 15-ї на полі поблизу населених пунктів Донець та Благодатне Чугуївського району під час виконання робіт у полі на міні підірвався комбайн «Клас». Водій комбайну отримав незначні ушкодження. Госпіталізації не потребував.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано 4 пожежі, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько 9-ї ворог завдав обстрілів по території покинутого агропідприємства в селищі Борова Ізюмського району. Внаслідок ударів загорівся дах та конструкції недіючої складської будівлі. Загальна площа пожежі складала близько 1800 квадратних метрів. До гасіння пожеж залучались 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 20 чоловік особового складу ДСНС. О 13-й пожежу ліквідовано. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. О 17-й рятувальники виїхали на гасіння пожежі сухої трави, яку підпалили ворожі снаряди на відкритій території у місті Вовчанську. Площа пожежі склала 2 гектари. Вогонь ліквідований о 19-й. Біля 23:30 окупанти вдарили по селищу Куп'янськ-Вузловий. Пожежі сталися на території двох сусідніх приватних домоволодінь. Горіла господарча будівля і житловий будинок. Загальна площа горіння склала 140 квадратних метрів. О першій ночі рятувальники локалізували та о другій ліквідували вогонь. Вже 2 жовтня опівночі рятувальники селища Борова та їхні колеги з Луганщини виїхали до села Підлиман, яке також зазнало обстрілів. Там на приватному подвір'ї зайнявся двоповерховий житловий будинок, два гаражі та літня кухня. На час прибуття підрозділів ДСНС вогонь встиг охопити площу 800 квадратних метрів. Його вдалося приборкати о 5 ранку. Постраждалих немає.
28 із 43 пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Одну з них спричинили ворожі обстріли, решту – люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 3 одиниці вибухонебезпечних предметів. 1 жовтня надійшла інформація про те, що 51-річний чоловік отримав травми внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі. Подія сталася в день 29 вересня у лісі поблизу Оскіл Ізюмського району. Чоловік 1971 року народження підірвався на протипіхотній міні. Внаслідок вибуху він отримав мінно-вибухові травми, телесні ушкодження ніг та рук. Звернувся до медиків постраждалий лише наступного дня. Його стан середньої тяжкості. Постраждалого госпіталізовано до медичного закладу.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Зранку окупанти обстріляли Харків та Херсон. Вже відомо про постраждалих та пошкодження. Атакували також Дніпропетровську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. За даними повітряних сил ЗСУ, за ніч сили ППО знищили 4 із 7 дронів типу «Шахед», якими росіяни атакували Україну. Повітряні цілі збито на Криворіжжі та Херсонщині. Українські воїни продовжують наступати. За даними Генштабу ЗСУ, атакують на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. За минулу добу відбулося 38 бойових зіткнень. Ударні дрони атакували російський авіазавод, де виробляли ракети Х-59. Про це повідомили у ГУР. За даними української розвідки, внаслідок удару по Смоленському авіаційному заводу порушено процес виробництва ракет Х-59 різних модифікацій. Згідно з підтвердженими даними, 3 з 4 дронів влучили в ціль, завдавши значних пошкоджень виробничих потужностей військового підприємства держави-агресора. У Києві сьогодні відбудеться Рада ЄС із закордонних справ, у якій візьмуть участь міністри закордонних справ або їхні заступники від усіх 27 країн-членів ЄС. Про це повідомив голова європейської дипломатії ЄС Жозеп Борель. Україна може отримати найпередовіші БПЛА моделі «Bayraktar». Наразі ведуться переговори. Про це повідомив гендиректор компанії-виробника Халук «Bayraktar». Нові моделі БПЛА можуть нести ракету класу повітря-повітря та крилаті ракети з дальністю дії від 275 кілометрів.
Вони теж вважають себе фронтом, творчим, бо впевнені, що їхній талант та вміння допомагають хоча б на деякий час забути про непростий час та всі турботи. У Харкові кращі майстри співу та танців провели незабутній концерт. Всі виступи – це подяка захисникам та захисницям від творчої молоді.
Вже дуже хочеться, дуже скучила за концертами, за конкурсами, за всім цим музичним двіжем, <laughs> який просто складає майже все моє життя. Я співаю з 6 років, вчилася в музикальних школах, тепер я вчуся у коледжі. Це моє життя. Дуже складно мені жити без виступів. Хочу вже, щоб закінчилась війна, щоб всі жили мирно, щоб всі виступи були без тривог і не в підвалах, були на сцені з дуже багатою кількістю людей.
Та, звичайно, що дуже хочеться. І для цього, я думаю, що всі роблять максимум, щоб всі повернулися додому, щоб все було мирно.
У нас дуже талановиті діти. Вони танцюють, вони співають, вони участвують в різноманітних конкурсах, виступають. До війни виступали по Україні та зараз теж намагаються це робити. Тобто Харків – це дійсно незламне місце, яке стояло і буде стояти у всі часи.
Харків дуже гарне місто. Я дуже пишаюсь, що я мешкаю в цьому місті. В нас дуже талановиті діти, вони танцюють, співають, незважаючи на те, що зараз така скрутне дуже становище. Діти, вони талановиті, дійсно, вони викладалися на всі 100. Дуже гарний концерт. Усім велике дякую, що зробили таке свято.
Настільки талановиті діти. Я їздила на майже всю країну, але таких я в Харкові я не бачила, таких талановитих, які і танцюють, і співають, і все це настільки на вищому рівні, то їм це необхідно, тому що ті, хто займаються так танцями, співом, вони потребують таких виступів. А люди, які тут мешкають, вони потребують на це дивитись, тому що це дуже велика розрядка.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.
За вагомі професійні здобутки та сумлінну працю на освітянській ниві низку педагогів Слобідського району відзначили грамотами та подяками.
Ви виховуєте з наших дітей справжніх громадян України. І сьогодні ваші учні відстоюють Україну, ваші учні відстоюють і відстояли вже наше славетне місто, місто Герой Харків. І я дуже вдячний вам за це. Знаєте, сказати, що наступний рік буде важким, це нічого не сказати, бо бюджет буде скорочуватись. Але що стосується освіти, ми жодної копійки економії не буде на оплаті освітян. Тому, як були у нас кошти, які сьогодні, так і ми будемо виділяти ці кошти на освіту. Я розумію, що буде важко, але ми витримаємо це. Бо я розумію, що освіта – це, знаєте, фундамент майбутнього.
Безперечно, професія вчителя має велику важливість в житті кожної людини. Вчитель може сформувати майбутнє кожного учня, розкрити його таланти та розвинути навички, акцентував Ігор Терехов. Це єдина професія, де можна вплинути на формування майбутнього суспільства. І для кожного педагога професія – це покликання на все життя.
Для мене професія вчителя – це 42 роки педагогічного стажу. І тоді професія вчителя – це моє життя.
Так розпорядилося життя, що я стала вчителем і працювати у освіті почала. Це цікаво, це новітньо, це з дітьми, це вічно молодий.
Для мене це моє життя, в першу чергу, життя моїх дітей. Все важливо, все прекрасно. Працюємо у будь-який час.
А найголовніше в професії – це любов до дітей. З цим погоджуються всі педагоги.
Любов до дітей. А діти – це наше майбутнє, наші квіти.
Дуже люблю ці маленькі душі і хочеться розкривати, пишатися їми. Це саме найдорожче, що, мабуть, є у жінки. Це наші маленькі діточки. Я завідувач дошкільного закладу і чекаємо наразі, що наші дошкільні заклади вже відчинять двері в мирному місті. Ми дуже цього прагнемо.
Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харків новини.
Відновили та ще зроблять своєрідною родзинкою мікрорайону. На Салтівці на будиночку газовиків створюється незвичний стінопис в українському стилі. Так будівля газорозподільчого пункту стала своєрідним полотном для нового муралу. Звичайні стіни вже уквітчені маками та не тільки.
Взагалі тут є одна головна така фігура – це дівчина. Вона знаходиться з цього боку, та якщо обійти будинок, з іншого. Це образ вільної України, україночки, яка дивиться в яскраве майбутнє в вільної України. Вона тримає в руках птахів, яких відпускає у небо, блакитне, чисте, мирне небо. Ну, а на фоні можемо побачити різні будівлі. Це і знакові для Харкова такі місця, як Держпром, органний зал, будівля вокзалу нашого харківського. І також є такі будинки багатоповерхівки, як спальний район, скажімо так, і невеличкі хатинки в українському стилі, щоб це було так дуже символічно і по-українськи.
Нещодавно було виконано реконструкцію газорегуляторного пункту. Під час цього було виконано заміну застарілого, морально зношеного, вже відпрацювавши свій час обладнання, і встановлено сучасне обладнання європейського виробника. Сьогодні це обладнання виконує стабільне газопостачання даного мікрорайону. Подібного плану реконструкції у нас відбувається на постійній основі. Це все робиться для того, щоб харків'яни отримали якісну послугу та відчували себе комфортно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.
Харків завжди позиціонував себе як спортивне місто, тож навіть зараз під час воєнного стану тривають різноманітні спортивні заходи. Ось, наприклад, як зараз спартакіада з бадмінтону. А змагаються представники департаментів комунальних підприємств та районних адміністрацій міста Героя Харкова. Чоловіки і жінки різного віку, професій, фізичної підготовки. Всі вони поважні керівники та провідні спеціалісти у своїх відомствах. Зійшлися на спортивному майданчику, щоб продемонструвати вправність у такій грі, як бадмінтон. Говорять, турнір цікавий, захоплюючий, динамічний. І взагалі такі заходи можна вважати чудовим тімбілдингом.
Беру участь, тому що в мене на даний час в моєму віці найкраще виходить займатися цим видом спорту. Тому це дуже цікава гра, яка потребує не тільки фізичної сили, а ще й тактики та стратегії.
Бадмінтон у залі, на мою думку, сильно відрізняється від бадмінтону на відпочинку. А по-друге, він дуже жвавий, він розвиває здоров'я, він підтримує мене в гарній формі. Якщо ти здоровий, ти краще працюєш, на мою думку.
Бадмінтон, його можна віднести до розряду загальнодоступних видів спорту. Тут не треба дорогих якихось аксесуарів, все просто. Рівень підготовки теж можна швидко освоїти. Ще хочу сказати, що у нас з'явилася чудова можливість поспілкуватися з колегами з інших департаментів. І взагалі це, враховуючи ту ситуацію, в якій зараз наша країна, наше місто, то вважаю, що це дуже чудово, що ми прийняли участь у цьому заході.
В сьогоднішній грі беруть участь 19 команд. За підсумками буде визначений півфіналіст.
Харків завжди був і залишається спортивним містом. Ми вирішили провести таку спартакіаду, щоб підтримати наших комунальників, робітників, щоб вони всі займалися спортом. Вони показують дуже високий рівень, тому ми будемо продовжувати і в наступному році. Також зробимо тільки вже більше видів спорту ми плануємо долучити, тому що просять додати баскетбол, ще декілька видів спорту, тому ми будемо розширювати і проводити змагання.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Харків новини.
Під час мобілізації в Україні повістки чоловікам призовного віку мають бути вручені тільки особисто. Ця важлива правова вимога передбачає, що призовник повинен розписатися в отриманні повістки. Про це наголошують юристи та адвокати, які зазначають, що така процедура – необхідний елемент юридичного процесу мобілізації. Втім, іноді буває так, що представники ТЦК не вручають повістки напряму, а намагаються передати їх через родичів. Наприклад, коли приходять до них додому, але при цьому військовозобов'язаний не брав документа і не розписувався в його отриманні.
Така повістка не зобов'язує до явки в ТЦК, тому що у повістки є корінець, на якому має розписатись особа, яка її отримала. Корінець відривається і повертається до ТЦК. На основі цього у представників ТЦК з'являється інформація про те, що саме ця особа належним чином оповіщена. Якщо підтвердження оповіщення немає, то в такому випадку немає підстав застосовувати відповідальність за неявку.
За словами фахівця, родичам таку повістку можна не отримувати, оскільки є чітко прописаний обов'язок вручення документу особисто саме тій людині, чиє прізвище там вказане.
Законодавством України не передбачено, щоб родичі якось передавали або тим паче отримували повістки замість військовозобов'язаного. Але такі випадки в моїй практиці були. Навіть двірники намагалися вручати повістки, передавали родичам.
Також фахівці зауважують, що дзвінки з ТЦК на особисті телефони військовозобов'язаних теж не вважаються належним способом оповіщення і є суто рекомендаційними. Винятки становлять ситуації, коли чоловік є резервістом, тоді він зобов'язаний оперативно з'явитися після дзвінка з військкомату. А що ж до того, де саме можуть вручити повістку військовозобов'язаному, то законодавством України не визначено конкретного місця, де працівники військкомату мають вручати документ. Чоловік може отримати три види повісток для уточнення даних, для проходження військово-лікарської комісії та для призову на строкову військову службу. У самому документі не повинно бути помилок та порушень процедури заповнення. Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.
Бюро перекладів та локалізації «Lingvo Team» займається перекладом з та на більш ніж 70 мов вже 8 років. І це не лише робота зі звичними документами для фізичних осіб. Основна діяльність бюро – сприяння розвитку українського бізнесу на міжнародному ринку.
Дуже багато Україна експортує, імпортує товарів. Навіть зараз бізнес не зупиняється, і ми виконуємо повністю всі переклади.
Інструкції, юридичні документи, все, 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 що необхідно для підтримки або розвитку бізнесу.
Після повномасштабного вторгнення Росії актуальними стали запити на військові медичні переклади. Фахівці Lingvo Team безкоштовно стали перекладати документи для ЗСУ, військових, які виїжджають за кордон на лікування або реабілітацію, соціально незахищених груп населення, евакуйованих за кордон з місць бойових дій, поранених цивільних, для всіх, хто звертається за допомогою.
Ми все робимо і робили за власні гроші, тому що не та ситуація, щоб брати ще навіть одну гривню з кого, коли потрібно врятувати своє життя.
Команда лінгвістів Lingvo Team на зв'язку 24/7, тож звертайтесь, професіонали проконсультують і перекладуть, за потреби локалізують для вас текст будь-якої складності та тематики, підготують та легалізують документи для вас та вашого бізнесу.